Отже, розпочинаємо. Доброго дня, шановні друзі, колеги. Разючі зміни, які відбуваються в нашій молодій незалежній Україні, збігаються в часі з бурхливим сплеском уваги народу до національної історії, питань духовності, культури і, зокрема, обрядової святкової спадщини. Підтримку широкої громадськості дістає уважне ставлення до збереження в побуті звичаїв, свят і обрядів. Національні свята, традиції, звичаї – своєрідне сховище нашого генофонду. Отож їх треба якнайуважніше вивчати і якнайшвидше втілювати у життя, бо саме вони мають стати основою і ґрунтом нашого відродження. Повернуті із віковічного забуття, вони служать духовній розбудові незалежної України. Одним з найзнаменніших і з найвеличніших праздників святкового календаря, яким започатковується рік, є Новий рік та Різдво Христове. Вшановуючи пам'ять про народження Христа, що подарувало людству надію, у цей день діти і підлітки виходили колядувати, бажаючи господарям щастя та успіхів на Новий рік. Для збагачення духовно-культурного рівня учнівської молоді, збереження духовної спадщини та християнської різдвяної традиції українського народу щорічно відбувається фестиваль «Велика коляда». Організаторами обласного фестивалю конкурсу «Велика коляда» серед учнів професійно-технічних навчальних закладів є Департамент освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації та Хмельницький державний центр естетичного виховання учнівської молоді. Оцінювати конкурсантів буде журі у складі. Голова журі Цимбалюк Світлана Дмитрівна, лауреат обласної премії імені Костянтина Широцького, переможець міжнародного конкурсу «Квіти сонця», викладач музичного училища імені Заремби відділу спів. Члени журі: Лободюк Борис Павлович, лауреат імені Богдана Хмельницького, відмінник освіти України, заслужений працівник культури, керівник аматорського хору ветеранів Надвечір'я та хору «Акцент» ліцею номер сімнадцять міста Хмельницького. Вітязь Олена Сергіївна, відмінник освіти України, заступник директора з навчально-виховної частини Хмельницького державного центру естетичного виховання учнівської молоді.
З колядою йдемо від хати до хати, нашим браттям українцям
Заколядувати! А над Вифлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, пелени повила, в ясла положила, Сінцем притрусила Божого сина, пелени повила, в ясла положила, сінцем притрусила Божого сина. Він на світ родився чоловіком, стаєнці, де були воли з осликом. Ангели співають, пастушки вітають, три царі зі сходу на поклін спішать. Ангели співають, пастушки вітають, три царі зі сходу на поклін спішать. З'явилась над ними Божа скинія, а в яслах на сіні маленьке дитя. Йосиф і Марія пеленочки гріють, всі навкруг радіють Божому сину. Йосиф і Марія пеленочки гріють, всі навкруг радіють Божому сину. Глянь, но, Божий сину, на дітей своїх, ти спаситель світу, цар неба й землі. Зійшли нам із неба, дар твій превеликий, будем тебе славить во вічні віки. Зійшли нам із неба, дар твій превеликий, будем тебе славить во вічні віки.